Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталя, я соціальний працівник Карітас Кривий Ріг. Я з Херсонської області, це лівий берег Херсонщини. Люди приходять ем, травмовані, люди приходять е, з втратами різними. І це не тільки матеріальні втрати, це і втратили чоловіків, синів, дітей, які потрапили під обстріли. Е, Їм хочеться про це поговорити, це їхня біль. Кожна історія різна. Я проживаю її разом з людиною, якій допомагаю. Як, напевно, і кожний працівник, який прийшов в команду Карітас Обігрій від World Vision. Надихають люди, які, навіть втративши все, не здаються. Вони і є Україна.